Відповідь на питання, чи має право родина військовослужбовця, який зник безвісти під час проходження військової служби, на отримання виплат та які саме це виплати і як їх отримати. Відповідь з практичного прикладу адвокатського об'єднання Ювченко і партнери. І так, звернулася дружина військовослужбовця, який зник безвісті. Дружина отримала сповіщення з Центру комплектування та соціальної підтримки, що її чоловік зник безвісті. Після того було підготовлено адвокатський запит до військової частини, щоб отримати необхідні копії документів для отримання виплат. Було підготовлено, подано заяву до Національної поліції, щоб зареєструвати кримінальне провадження за статтею сто п'ятнадцятою Кримінального кодексу України. Отримано витяг щодо реєстрації кримінального провадження. Також було подано запит до Департаменту інформації М В С України, щоб отримати інформацію щодо статусу військовослужбовця. У подальшому було підготовлено заяву до військової частини щодо отримання нарахування відповідних виплат, а виплати регулюються постановою Кабінету міністрів України, у тому числі сто шістдесят вісім від двадцять восьмого нуль другого дві тисячі двадцять другого року, де чітко закріплено право членів родини військовослужбовців, які зникли безвісті за особливих обставин або ж полонених, отримати додаткову винагороду у розмірі ста тисяч гривень за весь час перебування в полону або весь час, поки не буде змінено статус зниклого на якийсь інший статус. Як отримуються ці виплати? Командир військової частини видає наказ про зазначені виплати. До зазначеної заяви було долучено довідка та інформація щодо банківського рахунку дружини військовослужбовця. І у подальшому сподіваємося на законне рішення військової частини, щоб були отри-, було отримано зазначені, зазначені виплати. Що ви думаєте з цього питання? Якщо у вас є якісь історії, поділіться, будь ласка, у коментарях чи пишіть у Дірект. Якщо вам необхідна юридична допомога адвокатів у питаннях щодо отримання виплат, щодо проходження військової служби, пишіть у особисті повідомлення адвокатського об'єднання Ювченко і партнери. Якщо вам подобається зазначене відео, поставте вподобайку, зробіть репост. Якщо цікаво, підпишіться на канал. Дякую вам за вашу увагу.